Давай.
На якому етапі потрібно розробляти або починати розробляти меблі?
Гарне питання. Дивіться, в нашій компанії ми плюс-мінус починаємо розробляти меблі ще на етапі дизайн-проекту. Тобто ми вже підбираємо функціонал меблів, ми вже підбираємо кольори всі, текстури і тому подібне. А якщо брати в цілому, то починати розробку конструктиву меблів треба вже на другому етапі. Це коли вже у нас вся геометрія готова, у нас вже відбиті нулі, вже є стеля, відбиті нулі підлоги, і ми вже можемо займатися конструктивом. Тому другий етап — це приблизно десь 2-3 місяці після початку ремонту. Ви вже знаходите організацію, з котрою будете співпрацювати по виготовленню меблів. Якщо це ми, то у нас це в закритому циклі. Якщо це інша компанія, то вже готуйтесь десь так от починати розробляти це все.